Всіх вітаю! Сьогодні буду готувати кабачки з часником і сиром. У мене є такі невеличкі кабачки, я їх почистила, те, що мені не подобається, і нарізала ось такими шматочками. Тепер беру борошно з сіллю, треба його перемішати. Це я побачила в інтернеті, але я вам скажу, що воно таке не зовсім дієве. Краще солити вже на сковорідці. Поки кабачки будуть обсмажуватись на пательні, я натираю твердий сир на мілку терку та додаю часник, теж його натираю і все ретельно перемішую.
І все треба
Нічого більше не додаю, тому що сир повинен розплавитись вже на гарячих кабачках.
перемішати.
Ось вони готові, перша партія. І засипаю сиром. Спочатку я клала трошечки сиру, а потім побачила, що треба більше, бо він плавиться. Наступний слой теж саме, викладаю кабачки гарячі і зверху знову сир. І ось такими слоями буде смачна, запашна така закуска. Ще можна сюди додати зелень. Я додала сюди заморожений кріп, але я вам хочу сказати, що це на любителя. Він дає гіркоту, тому краще без зелені. Все, всім смачного, гарна страва!